Всім привіт! З вами, як і раніше, старий добрий кривозубий ELVIN WALKER. Вчора на нашому сервері вийшло оновлення до Дня закоханих, тому сьогодні ми будемо проходити нові квестики. Але перед початком не забудьте підписатися на канал і підтримати це відео лайком, бо мені буде дуже приємно. Також, якщо ви ще не почали грати на сервері, тоді спускайтеся в опис цього відео та завантажуйте RAGE Multiplayer. Далі вводьте цю IP-адресу і починайте гру. Також обов'язково використовуйте мій промокод WALKER, це дасть вам дуже приємний бонус на старті. А тепер бажаю вам приємного перегляду. Так, ну що, друзяки, зараз будемо виконувати ті квестики, у нас вони знаходяться отута. А, блядь! Заебись, заебись, блядь! О, похер, це лишнє. Так, давай. Їдь, їдь, їдь. Ну куди? <laughs> Куди ти їдеш? Бачите, як раптора, короче, бояться чуваки. Блядь! Так, не звертайте уваги, то таке, я ледь, блядь, не <laughs> Чел перевернувся? <laughs> Ладно, окей. Ох, ніхера тут, сука, машин. Бля, лагає до сраки. Добре, зараз тоді ми беремо святковий квест. Квіти закоханим або доставка валентинок. Невеличкий спойлер, я обрав доставку валентинок. Так, куди їдемо? О, дивись, зразу у нас тут домик є. Супер. Джей, так, як ненормальний. Все. Перший є. Соломія Шевченко. Соломія Шевченко, я твого архітектора Ростислав Секретний, так. Денис Водічкін. Добро, зараз ми тобі віддамо все. Опа, отримай Валентинку. Так, Віталій Зелений. Сам ELVIN WALKER прислав Валентинку. Оксі Блінова. Вот. Так. Есть. Андрій Титик. Андрій Титик, окей. Так, Лучко. <coughs> Бля. Давай, Антон, отримай мою Валентиночку. Звісно, я встав на півдороги, але кого це взагалі колише, от скажіть мені. Так. Так, Неро. Давай, Неро, ми залишимо тобі тут щось. Головне, щоб мою машину ніхто зараз не спер. Буде, сука, смішно. Так, ви успішно зайти біля будинку. Що, мені щось дали? Тобто за кожний будинок нам дають по 10 валентинок. А всього таких будинків 20. Оу. Ой-ой-ой. Так, спробую реанімувати людину ще раз. О, як ви себе почуваєте, громадянин?
Чуть краще, но не дуже.
Вам дати трошки, може, енергетиків, там вам трошки, може, ліпше.
Да. Так.
Ось, тримайте.
Ай, велике дякую.
Да, будь ласка. Ой!
Після цього квесту я вирішив поїхати брати ще один квест, але що мене чекало далі, дивіться самі. І тепер квіти закоханим. Куди нам треба їхати? Ух ти, я! Поняв, поняв, зараз будемо шукати. Треба йти сюди. У вас немає квітів. А хто мені сказав?
І тепер квіти за.
Да, я просто сліпошара. Але з іншої сторони, як я міг здогадатись, де знаходиться цей магазин квітів? Оце хіба? Він тільки один? Сука. Скільки мені їхати? Без коментарів, будь ласка. Так, жіночка, я буду у вас купляти квіти. Ну, я думаю, всі ж люблять дорогі букети, правильно? В цілому можна купити на про всяк випадок ще цей, ще цей, ще цей.
Подаріть.
Так, що далі? Ви успішно виконали завдання. Щось я трошки не поняв. А де квестова лінія? Де оце все? Далі мене осяяла геніальна у скобках ідея. Слухай, а може це з той з жіночкою може зв'язано, скоріш за все. Да, слухай, можна, коротше, поїхати в квітковий магазин. Зараз ми знову їдемо в той квітковий магазин. Хотілося б набагато більше. Хотілося б більше. Ой. Погоди. Я зараз клавіатуру просто зламаю. Погоди, а що за квест? Подожди, щось я трошки не вдупляю. Я це все зробив. Це хорошо. Але я маю дуже, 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 дуже велике питання. Може, цьому я поклонитись? Ну я не знаю, що вже залишається робити. Я просто не розумію. Давай зараз ще подивимося в налаштуваннях. Може, у нас тут є якісь інформаційні новини, я не знаю. А, дивись. Агус! Воно в такому неочевидному місці знаходиться, але ладно, окей. День закоханих, святковий квест, переглянути квест. О! Браво! Браво! Я даже встану. Окей. Добре. Так, забрати лист. Ви отримали лист. А, знайдіть місце, описане в листі. Я занадто тупий для цього всього діла, тому давайте використаємо краще підсказку друга. Я згубив дуже багато часу на це, але до мене нарешті доперло, що можна спитати це у когось з нашої організації. Після FZ Там блакитна будівля. О, до мене вже потім дійшло, що ФЗ це Форт Занкудо, а не якийсь там Ф-завод. Я не мазохіст, щоб розтягувати хронометраж ролику ще на 30 хвилин, тому відразу покажу, де це все знаходиться. Мені підсказали, що воно знаходиться в Форт Занкудо. О, дивись. І машини, і оце все от є. Фу. Нарешті. Так, Валентин, привіт, чим можу допомогти? Ви знали людину, у котрій написано листа? Так, знаю. Якщо хочеш дізнатися більше, принеси 20 шоколадок для відвідувачів. Тоді розповів. Шо? Ти офігел? <laughs> 20 шоколадок. Ладно, хорошо, окей. Так, значить, це треба шоколадок накупити 20 штучок. 20. Так. Все, є 20 шоколадок, зараз всі віддамо. Фух, ну поки що легко. Поки що йде все легко. Так, давай. Я приніс шоколадки, тримай. Дякую, тут коли часто сиділа одна пара. Вони завжди брали гарячий шоколад, але потім щось сталося, і чоловік більше не приходив. Мій друг вуличний музикант, часто грав для них. Відправляйся туди, дякую, бувай. Все, тепер піде, от тепер нормально, дивись. Все, тепер можна квестики спокійно оці. Ой, блядь, куди ти біжиш? Їдемо там, де ми бачили музиканта, і зараз будемо дивитися, що він від нас захоче. Так, привіт! Вам чимось допомогти? Я шукаю пару, що часто приходила сюди. Ви їх бачили?
Так, пам'ятаю їх, він завжди просив мене грати одну і ту саму мелодію. Вона сиділа поруч, слухала кожен раз, як я граю.
Я знайшов листівку, котра належала їм.
Це може бути важливо, вони завжди приходили сюди, сідали на лавках, іноді залишали щось позаду. Подивися, біля дерев та гарних місць парку. Частини листівки точно там. Не здивуюсь, якщо там буде ще якась підказка.
Дякую за допомогу. Так, тут біля дерев мало десь бути. О, диви. Вообще прям така міліпусінька. Так, тут я поки ще нічого не бачу. О, диви. Є. Опа. Запрятали воно, диви. Тут я ще згубив досить багато часу, щоб знайти 5 шматочків листівок, і далі я зупинив запис та забув, на жаль, його увімкнути. Ви отримали лист та у вас змінилось завдання. Так, заїдь у магазин квітів та дізнайся в продавця, хто приніс троянд. О! Так, зараз ми спитаємо у цієї бабці, що, де, як, коли, навіщо. Так, вибачте, ви знаєте, хто купляв ці троянди? Так, я пам'ятаю його, один чоловік, він завжди брав троянди та лілії. Дивно, він останнім часом не приходить особисто, постійно через кур'єра. Тобі це не здається дивним? Чесно кажучи, ні. Люди можуть мати свої причини, я тоді думала, що він просто дуже зайнятий. Якщо хочеш, поїдь до мого кур'єра і поговори з ним, можливо, він бачив його. Дякую за допомогу. Постривай, мій чоловік похований на старому кладовищі біля каплиці. Він теж купляв мені ці квіти. Можеш віднести букет на його могилу? Я б сама, але вже давно не можу ходити туди через здоров'я. Добре, віднесу їх.
Все, ну, я в принципі міг відмовитися, але я занадто добрий. Далі потрібно було віднести букет на могилу і потім вернутися знову до тієї жіночки. Ти відніс квіти? Так, співчуваю вашій втраті. Так, тримай координати кур'єра. Дякую, бувай. Привіт, я зараз біля альтанки. В японському стилі в центрі міста, поряд зі скейт-парком. Ага, все, я поняв. Все, привіт, я поспішаю. Куди ти? Так, мене до тебе продавець квітів, ти знав чоловік, котрий замовляв квіти на маяк. Так, особисто ні, там завжди нікого не було, і я залишав їх там. Одного разу там лежав лист, і я забрав його собі. Що в ньому написано? Якщо хочеш забрати листа, але за однією умовою, розвези мої замовлення цим адресами. Є, о, ніхіра собі. Фу-фу-фу, та ти що? Ладно, що нам залишається робити? Поїхали знову бути кур'єрами нової пошти. Пакуночки, я хз, що він хоче тут. Так. Фух. Бля, хто ці сходи робив? Так. Є. Так. О! Все, тепер потрібно повернутися до самого кур'єра. Все. Моє завдання виконано. Так, тепер давай мені листа. Так, отримай. Дякую, бувай. Якщо ти ще мене чекаєш, прийди до нашої майстерні, можливо, ти відчуєш себе як вдома. Будь обережно, там може бути небезпечно. Іноді вештуються бандити чи їх дилери. На цей раз не склало великої проблеми знайти місце, написане в листі. Але проблема чекала там, де її ніхто не чекав. Опа, ух ти! Ой-ой-ой. Вам потрібно знайти правильний лист, його знаходження закінчить завдання. Тобто не можна попадатися по тим типам, я поняв. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ух ти, диви, у них там, коротше, мітка якась на горі це саме засвітилась. Це прикольно. Ой-ой-ой. Ох, я сховався, тепер я себе сам не бачу, блядь. Коротше, ще деякий час побігав від них, потім мене декілька разів піймали, але в кінці кінців я знайшов потрібний мені лист. Єй! Фух. Далі потрібно було приїхати до аеропорту та нарешті завершити цей квест. Вітаю, ми знайомі, я знайшов його лист, він обіцяв повернутися, але не збирався, так? Здається, він знав, що це прощання. Я скільки разів переконував себе, що він затримався, що обставини не дозволені, але в глибині душі я завжди знав правду. Чому ж ти не продовжуєш чекати? Бо кохання – це лише про очікування, це про віру, навіть коли вона даремна, ваша правда. Він залишив мені цю шкатулку і ось ці валентинки. Більше вона мені не потрібна. Дякую, бувайте.
І на такій сумній ноті ми завершуємо це відео. У підсумку за виконання завдання ми отримали 2500 валентинок. Але, на жаль, її чоловіка більше немає. Чи живий він? Можливо, але скоріше за все, що ні. Цей квест вийшов справді емоційним і нагадав, що у стосунках важливі підтримка, довіра та справжнє кохання. Цінуйте тих, хто поруч. А приєднатися до нас на сервер ти можеш по ссылці в описі цього відео. І пам'ятай, грай тільки в якісні ігри. До зустрічі у нових відео.